Таро прогноз для кожного знаку зодіаку на новолуння. Новолуння цього разу у Леві, новолуння непросте, бо в з'єднанні з Ліліт, тому для багатьох буде драматичним. Також маємо знати, що вплив цього новолуння найактивніший і дуже такий сконцентрований час, коли ми відчуємо дійсно, це шістнадцяте після обіду шістнадцятого серпня і весь сімнадцяте серпня, весь день ми відчуваємо агресивні емоції і всплески реакцій, психологічні реакції, які провоковані інформацією, яка до нас потрапляє в вигляді хейту, пліток, несподіваних викриттів таємниць. І це час, який доволі драматичний. А також це доволі небезпечний час, травматичний і аварійний. Тому, власне, це новолуння непросте і агресивне. Подивимось, що кожному з нас принесе саме цей період, ось цей вузький час. Хоча вплив новолуння завжди відчувається на протязі всього тижня, коли воно відбувається. Але це новолуння концентровано енергію збирає саме на шістнадцяте та сімнадцяте число. Тож, дивимось для овнів. У овнів справи домашні, справи, які можуть стосуватися навіть і зміни дому, локації, місця проживання, а також можуть бути виникнути якісь ремонтні справи. До речі, дуже часто в такий період ламається техніка чи щось виходить з ладу. Звернути увагу на свій дім обов'язково. Тут може потрібна буде якась перестановка, зміни, а може прийти якась інформація стосовно дому. Якщо ви знаходитесь не вдома, то овни інформація саме з дому, якісь новини, а можливо секрет. Для багатьох це також може бути як спадщина чи якісь документи на дім, або продаж і купівля нерухомості. Йдемо до тельців. Тельці – емоційний день. Емоційний день, який наповнений спілкуванням. І тут можливо бути... Може бути зустріч з людиною, яка викличе емоції. Для одиноких дуже часто це означає людина, яка викличе у вас симпатію. Для тих, в кого є пара, це може бути емоційна розмова з цією людиною. До речі, тут про емоції з високою амплітудою, тобто це може бути і дуже яскраві позитивні емоції, а також і агресія та скандал. Тримаємо себе і балансуємо в руках, тому що ситуація може стосуватися якихось змін, до яких ви просто не готові і можете бурхливо відреагувати. Близнюки. У близнюків хороша карта, близнюків чекає продовження діяльності і найважливіше, що ви в цей час відчуєте на новолуння отаке перше задоволення від якогось процесу, який ви давно хотіли оцінити в результаті. Тобто зрозуміти, <clears throat> чи це взагалі варто туди вкладати чи ні. Зараз буде видимий результат. Тобто ви відчуєте, що ви на своєму шляху в тій справі, яку давно починали. Класно, бо побачите це прямо в матеріальному плані. Тепер раки.
Раки, колесо фортуни, ситуація кардинально міняється. Відчуєте, що зміни практично не залежать від вас. Просто різко міняється ситуація. Це хороша карта для тих, хто очікує змін, а для тих, хто не очікує, вже готуйтесь, тому що буде поворот долі, який відобразиться на вашому житті. Ідемо до левів. Левчики, ви подивіться, у вас нове починання. Можливо, починання, яке стосується не просто тільки якоїсь нової справи, а це може стосуватися ідеї, наприклад, запланувати дитину, запланувати якусь нову справу, якщо ви ставитесь до справи як до дитини. Це щось, що викликає у вас такі, знаєте, ніжні відчуття, а також це карта, власне, і про дітей, на яких варто звернути увагу. Що чекає дів? Я теж діва, знаєте, як я ставлюсь до цього прогнозування. Особливо люблю для дів дивитись карту. Тут карта оформлення юридичних документів. Може бути якась інформація, яку ви давно чекали, прийде у відповідь. Дуже хороший час для починань подачі якихось документів на візу, на проживання, на легалізацію. Тобто це карта, яка говорить про вістки документального характеру, які для вас дуже важливі і починають, можливо, навіть новий етап у вашому житті. Ідемо до Терезів. Що чекає Терезів? Ой, у Терезів карта, коли варто дійсно прощатися з минулим, розставити всі точки на «і» в спілкуванні з людьми, які можуть бути токсичні чи неприємні, але в позитивному ключі звернути увагу на те, який досвід принесло вам спілкування з минулого. Це може бути навіть переосмислення по ретро-Венері і ретро-Меркурію, який зараз вже заходить, теж накладається в саму ретро-Русі, так? Тобто це все повернення спілкування з минулого. Може, саме для вас це вже проявилося і варто розставити крапочки над «і», попрощатися з тими, хто дійсно вже ем, дав свій досвід і далі з ним вам не по дорозі чи з нею. Тепер йдемо до скорпіончиків. І так, скорпіони, скорпіони, емоції бурхливі, емоції, які захоплюють. У вас з'явилась справа, місія, навіть щось таке помпезне і велике, що тягне вас вперед і забирає у вас всю вашу силу на емоційну частину. Тобто ви кудись нарешті вкладаєтесь, у вас з'являється ціль і мета. Для багатьох скорпіонів з такого загубленого часу, коли ви не знали, що куди і все драматизували, зараз якраз оце драматичне новолуння буде якби висвітленням питання, все ж таки, куди вкладати свої емоції та ресурс. Тобто це з'явиться щось, що вас захоплює. І це не про стосунки, а про конкретну справу. Ідемо далі, стрільці. Ой, стрільці, ну теж хороша карта, карта починань.
Карта, коли вже відбуваються перші кроки на шляху до здійснення вашої мрії, великої глобальної проекту вашого, чогось такого, що ви вже глобалізуєте, на що покладаєте великі надії. Зараз перші кроки, і вони будуть далі. Вам вже буде відчутно. Це може бути реєстрація чогось, це може бути вже перший ключик, так, до вашого нового офісу приміщення. Це може бути нова робота, і саме для багатьох це буде знахідка нового гарного місця. Хороша пропозиція може прийти для вас в цей час. Ідемо до козирогів. Козироги, далекі перспективи, далекоглядні плани, побудова е, таких ем, мрій, які е, для козирогів вибудовані в конкретну стратегію. Зараз проясниться, що потрібно ставити собі як найголовнішу мету цього довгого шляху реалізації своїх мрій. Проясниться ваш далекий, можливий е, такий цілевий напрямок, куди йти. Бо це не просто про якесь бажання, це про місію, куди ж ми йдемо. Е, можливо, було якесь попереднє розчарування, не, не бачили світла в кінці тунелю. Зараз з'являється реальна перспектива, куди йти. Ви залишилось побудувати тільки план. Ідемо до водоліїв. Водолії. Ось тут карта така неприємна. Вона дуже часто вказує на погане самопочуття, проблеми з взагалі сприйняттям, з емоційністю. І карта, яка дуже часто говорить про те, що вас може хтось розчарувати і до болю такого внутрішнього прям торкнути струн вашої душі, знаєте, от прям зачепити, хтось може вас образити. Але розумійте, що це ваше сприйняття зараз. От по новолунню в з'єднанні з Ліліт це, власне, проявляються найгірші якості в людях. І бачимо ми в першу чергу цю тіньову сторону людини. Хоча насправді це було завжди, так? Але зараз ми це помічаємо. Варто не приймати близько до серця. І рибки, які чекають завжди найдовше, але рибки, вам всім привітик, люблю вас за ваше терпіння. І так, рибки. О, у рибок нові перспективи, відкриваються нові можливості, нові двері, куди рухатись далі. Насправді у вас, скоріш за все, був вибір якийсь, і ви не знали, що обрати. А зараз з'явиться третій варіант, третій шанс, можливість. І це м, прям можливість, яку треба влучно так схопити, зрозуміти, побачити, відчути і зловити, тому що вона дає е, дуже крутий новий напрямок, вектор в вашому житті. Тому ловіть цей шанс, який зараз випадає. Всім хорошого новолуння! Пам'ятайте загадувати бажання, малювати мандалу на здійснення своїх мрій, мандалу багатства, мандалу притягування любові. Все це працює у це новолуння дуже потужно. Новолуння все ж таки з другої половини дня шістнадцятого серпня найактивніше буде проявлятися. Тому пам'ятаємо, щоб не драматичними подіями, а максимально Приємними в вашому спектрі вони розвивались. Сприймаємо всі ситуації як найкращий сценарій долі, який прописаний Всесвітом для вас. З вас лайк, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, свої враження про попередні прогнози, як програлися, можливо, просто фразу традиційну «Я приймаю», яку ми завжди після того, коли прослуховуємо таро-прогноз, маємо прописати в коментарях. Також мені цікаво, хто ви по знаку зодіаку.